Довбиш Владислав Васильович, 1981 року народження. У нього залишились мати, донька та син. Займав посаду стрілець першого стрілецького відділення. Помер 29 вересня на об'єкті несення служби.
Сьогодні, 4 жовтня, відбулося засідання наглядової ради Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Розпочалося воно зі звіту ректора про результати діяльності університету у 2023-2024 навчальному році, а також планування завдань на наступний рік.
Ці всі співробітництво міжнародне, воно і дає поштовх для того, що наші роботи друкуються, наші роботи цитуються. І я не сказав, але у нас минулого року 4 людини з нашого університету ввійшло в список 2%, в Стенфордський список найбільш цитованих в світі в галузі електротехніка, енергетика. Це, ну і, вибачте, ваші покорні слова, і в цьому році 2% найбільш впливовіших вчених світу.
Після цього присутні поговорили про досягнення навчального закладу на шляху євроінтеграції. Окрім цього, заслухали керівника Центру моніторингу якості освіти та уповноваженої з питань запобігання та виявлення корупції в університеті. Міський голова Віталій Малецький також звернув увагу членів наглядової ради на таку проблему, як зменшення попиту на навчання в українських ВНЗ, адже багато абітурієнтів після закінчення школи вступають за кордон.
Михайло Васильович сказав про те, що ми вчора говорили попередньо про певні, ну скажімо, соціодемографічні зміни, які зараз відбуваються в нашому суспільстві. Дійсно, є дуже багато батьків, які хочуть, щоб їхні діти отримували якісну, більш якісну, як їм здається, освіту за кордоном. І вона доступна. Олексій Васильович абсолютно правильно про це сказав, що вузи східноєвропейських, зокрема країн, країн Балтії, конкурують за наших студентів і дають можливість безкоштовної освіти.
Виступив і член наглядової ради, народний депутат Олексій Мовчан, який підкреслив, наскільки необхідним є процвітання і успішне функціонування університету.
Важливо, да, розвивати Кременчуцький національний університет для нашого регіону, тому що це і кластерний університет, тобто тут це центр експертизи для промисловості, для локальної економіки. І, ну, зрозуміло, що без Без університету не буде тут і бізнесу, да? Тобто економіки не буде на тому рівні, як мінімум, на якому вона зараз є.
Наприкінці заходу члени наглядової ради та запрошені гості поспілкувалися у форматі питання-відповіді, обговоривши результати засідання. Також заслухали інформацію ректора Михайла Загірняка про перспективи розвитку освіти у Кременчуці та регіоні, зокрема й подальшу долю обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академії імені Антона Семеновича Макаренка. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України спільно з ДБР викрила одного з керівників райуправлінь Держслужби з надзвичайних ситуацій Полтавщини, який допомагав призовникам ухилятися від мобілізації.
Фігурант підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли уникнути військової служби. Користуючись зв'язками серед посадовців ТЦК та СП, МСЕК, а також лікарів медичних закладів, зловмисник фабрикував клієнтам документи про наявність у них другої групи інвалідності без наявних на те підстав. Зазначені документи давали можливість безперешкодного перетину державного кордону України особами призовного віку. Крім того, посадовець ДСНС проводив інструктаж клієнтам щодо використання підробок під час виїзду за кордон.
Як зазначається, вартість даних послуг ділок оцінював у 20 тисяч доларів США.
У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання посадовця правоохоронці вилучили документи із доказами протиправної діяльності, ксерокопії документів військовозобов'язаних осіб та мобільний телефон. Наразі правоохоронці повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин і учасників вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб.
Комплексні заходи проводили співробітники управління СБУ в Полтавській області спільно з ТУДБР в місті Полтаві під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури за сприяння сектору з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління ДСНС України в Полтавській області.
Українська молодь – це майбутнє нашої країни. Аби мотивувати молоде покоління залишатися в Україні та робити зміни на краще, народний депутат України Олексій Мовчан зустрічається зі студентською та учнівською спільнотою Кременчука.
Це такий важливий інструмент для того, щоб діти вірили в себе, вірили в майбутнє України і не боялися його. Тому що дуже багато інформаційного фону, негативу зараз. Люди, я іноді сам дивлюсь соціальні мережі, і мені здається, що моя реальність інша. От. Але може через те, що я знаю більше, да, реальності, і тому я спокійніший, ніж те, що говорять в соціальних мережах. От. І я, можливо, я якось допоміг студентам Повірити в позитивну реальність, те, що у нас буде все добре. Але за умови, що вони також будуть брати участь в будівництві нашого майбутнього.
Сьогодні відбулася зустріч Олексія Мовчана зі студентами Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Молодь задавала народному депутату запитання, які їх хвилювали, та отримували змістовні відповіді.
Я думаю, що молодь має висловлювати свою думку, і політики мають її сприймати, вони мають робити якісь певні висновки з цього. І мені здається, що така комунікація, вона є найбільш вдалою, коли задають питання, так, ви отримуєте на них відповідь, і відповідно з цього ви робите якісь певні висновки для себе та для того, що ви можете змінити. Тому я вважаю, що це дуже вдала зустріч.
Обговорили економіку, війну, важливість освіти та перспективи розвитку України загалом і Кременчука зокрема.
Ми маємо підтримувати молодь, треба допомагати, якось посилювати, надихати для того, щоб молодь не боялася, йшла, робила зміни в країні, робила якісні речі, брала на себе відповідальність, перетворювала Україну на краще і не їхала із неї. Це, знаєте, такий крок, важлива інвестиція в копілку нашого майбутнього. Я вважаю цей захід якісним для того, щоб ми мали це майбутнє.
Зустріч виявилася не лише пізнавальною, а й емоційно значущою для молоді. Деякі студенти вже задумуються над тим, як особисто можуть вплинути на розвиток країни.
Я дізналася так для себе і нове, і затвердила так собі те, що я все роблю правильно, що я рухаюся у правильному напрямку, що потрібно бути щирим, відкритим, я маю бути готова відкрита до комунікації і що потрібно бути простим.
Подібні зустрічі – важливий крок на шляху до формування активної громадської позиції молодого покоління. Адже саме молодь вже завтра будуватиме майбутнє України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Він витримав 12 підривів на мінах, сотні ворожих влучань, проте всі бойові завдання були виконані. Він – гордість Кременчука, герой України Олександр Круковець із позивним «Карацупа». Військовий боронить Україну з 2014 року. Саме його екіпаж – це ті люди, які першими проривали лінію оборони на Мелітопольському напрямку під час контрнаступу. Кременчуцьким новинам випала нагода із перших уст дізнатися про історії з життя Героя України. Одна з таких – про містичний порятунок. До війни не вірив ні в чорта, ні в Бога. Так про вищі сили говорить Олександр. Проте на третьому році служби його переконання змінилися. І сталося це через один щасливий випадок.
Перший раз повірив в Бога в 16-му году з Артурчиком. Ми йшли тоді на позицію і чуть не подорвалися на міні на 72-й, ОЗМ-72, відьма на неї ще кажуть. Артур від мене ззаді йшов метрів на 3.
Я ногу вже підняв і хотів її ставити на землю. А таке ощущення було, що мене хтось за спину, за кітель узяв і дьорнув назад. Я голову повернув, але ногу не опустив униз. Повернув голову до Артура. Кажу: "Артур, що случилося?" Він каже: "Нічого, я до тебе ще навіть не дійшов". І я ногу поставив назад. Присідаю, мононіть, і метр від мене стоїть ОЗМ-72 міна.
Перш ніж стати командиром бойової машини Бредлі, Олександр проходив навчання в Америці. Там, розповідає військовий, наші хлопці дали перцю, показавши свою винахідливість та вміння критично мислити.
Получається, спочатку 2 неділі ми вчилися, ну, екіпажі просто на Бредлі вчилися. Піхота вчилася, ну, по своїй програмі. Потім совмісні, типу, злагодження ж підрозділу. Американська армія свою задачу виконує, типу, вони в обороні стоять. Ми, типу, ж їх штурмуємо. Ну, а нам же ж інтересно, як ця техніка працює. Думаємо, тут же ж проще її провірити, чим на полі бою. Будемо вже уверенніше себе чувствувати. І так чисто наобум попробували через ліс по боках, по флангах проламали проходи в лісі. І через протитанкові рви заїхали до них в тил. Все, вони, ну, реально були в шокі.
Звання Герой України стало для кременчужанина приємною несподіванкою, яка аж ніяк не змінила ставлення до себе та побратимів. Позиція чітка й незмінна – битися – обов'язок кожного воїна.
Ну, от я не вважаю себе прям там героєм. Для мене герої всі, всі. І я завжди хлопцям завжди кажу, що ми всі одинакові. Для мене от надів форму, пішов в Збройні Сили України, все, герой. І, ну, і я себе ніколи вище другого когось не ставив. І не знаю, для мене от хлопці, от мої побратими, от вони для мене герої. Знаєте, як ото кажуть, я не герой, але я служив з героями.
Шана й подяка всім захисникам і захисницям, які щомиті ризикують своїми життями заради мирного майбутнього України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Проблема катаракти, на жаль, актуальна у нашому суспільстві. Найбільш уразливі до цієї патології є саме люди пенсійного віку. Але у приватних медичних установах нашого міста оперування катаракти в середньому коштує від 15 тисяч гривень, що є непідйомною сумою, особливо для літніх людей. Однак у Кременчуцькій першій міській лікарні імені Богаєвського є можливість безоплатно відновити зір, прооперувавши око та замінивши кришталик.
Ми можемо замінювати кришталики зовсім безкоштовно, з самим кришталиком і з самими розхідними матеріалами. Так, ця операція не складна, вона можлива навіть одного дня чи декілька діб, але це зовсім безкоштовно. Єдине, що у нас один оперуючий лікар поки, тому це черга, ну, треба записуватися, відбираються пацієнти. Зараз ми робимо акцент на переселенцях, яким складно зараз. Також Пільговим категоріям населення.
Аби скористатися послугою даного медичного закладу, для початку необхідно звернутися до сімейного лікаря по направлення.
Сімейний лікар скерує або на лікаря-офтальмолога поліклініки, або на мене. І після огляду пацієнта тоді вже призначається операція і її дата. Але я повинна сказати, на жаль, не тільки катарактою вирішуються всі питання хвороб очей, тому і обов'язково мій огляд і, можливо, і подальше лікування, а не оперативне лікування.
Як зазначають фахівці, все ж не всім доцільне дане лікування. Саме сімейний лікар і консультує стосовно протипоказань. Однак завдяки сучасному обладнанню лікарні перелік протипоказань максимально зменшений.
Об'єм операції, скажімо так, на зараз завдяки нашим апаратам він не дуже великий, і тому цю операцію можуть переносити і більш вікові пацієнти, і які мають також і супутню патологію, тому що важко, маючи супутню патологію, ще й бути, вибачте, сліпим, це дуже важко. Тому цим пацієнтам ми також намагаємось допомогти.
У Кременчуцькій першій міській лікарні готові приймати пацієнтів та безкоштовно оперувати тих, хто відповідає критеріям. Однак просять з розумінням ставитися до черги в зв'язку з великим навантаженням фахівців. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Волонтер та засновник громадської організації АІД-46 Ярослав зі своїми колегами сьогодні в гостях у кременчуцьких рятувальників з єдиною метою – навчити, як діяти, коли людина у тяжкому стані.
Це базовий курс зупинки кровотечі. Він, власне кажучи, присвячений тому, як користуватись турнікетом, як тампонувати поранення і все пов'язане з цим. BLS – це базова підтримка життєдіяльності у дорослих, тобто що робити при зупинці серця, як проводити серцево-легеневу реанімацію, як безпечно використовувати автоматичний дефібрилятор.
Як користуватись турнікетом, як діяти при зупинці серця та ще чимало практичних навичок. Такі навчання стали можливими саме завдяки наполегливості кременчуцьких волонтерів.
Дуже вдячні нашим друзям Джону, Гордону, міжнародній гуманітарній організації «Планет Гумана» за підтримку в організації, в самої організації цього навчання. А також кременчуцькі волонтери, небайдужі люди теж долучилися, допомогли нам. Хочемо подякувати Тетяні Шаховцевій і ресторації «Велес». Завдяки підтримки наших друзів, партнерів з різних куточків світу Ми змогли домовитись, організувати це навчання, завдяки якому хлопці отримують міжнародні сертифікати з різних курсів медичної допомоги.
Два дуже гарних курси, які хлопці пройдуть. Вони деякі хлопці вже проходили якісь курси, базові в них є. Тобто це буде і повтор, і закріплення матеріалу, і плюс підвищення кваліфікації наших хлопців.
Уявні ситуації, манекени та тренажери для навчання, запитання та фахові вичерпні відповіді. Учасникам курсів вдалося відпрацювати алгоритм надання першої допомоги. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В межах ініціативи «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» продовжують проводити корисні та необхідні заходи. Так, нещодавно у офісі Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій відбулось спеціалізоване навчання для медичних працівників навчальних закладів міста.
Ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що хто як не вони відповідають за стан дітей в школах, і для того, щоб медики могли надавати своєчасно допомогу дітям, вчителям, якщо там, наприклад, навіть трапиться якась надзвичайна ситуація, щоб вони не розгубилися, а змогли правильно відреагувати та надати цю допомогу.
Маю надію, що сьогодні хоча б якийсь позитивний настрій, якусь інформацію, або просто для себе проведіть цей час, для себе особисто, почерпніть для себе саме те, що вам буде корисно.
Тренінг проводив сертифікований інструктор Роман Бутрімов, який акцентував увагу на практичній складовій навчання. Під час занять учасники відпрацьовували сценарії екстреної допомоги. І тут важливо було не лише дати знання, але й навчити впевнено діяти у реальних ситуаціях. Медики опановували базові навички надання першої допомоги, фізичної та біологічної безпеки, а також юридичні аспекти. Практична частина включала серцево-легеневу реанімацію, використання мішка амбу та дефібрилятора.
Сьогодні учасники нашого тренінгу будуть опановувати знання з домедичної допомоги, а саме це серцево-легенева реанімація, тобто ті знання та навички, які має опанувати будь-який громадянин нашої країни. Ці знання корисні не тільки в такі зараз умови, тому що будь-яка ситуація, в якій буде необхідно надати людині допомогу, може статися в будь-який момент, незважаючи навіть на те, що зараз, на жаль, відбувається повномасштабний наступ ворогів на нашу країну.
Медичні працівники шкіл, які брали участь у тренінгу, оцінили його практичну користь. Вони зазначили, що для них такі навчання – це можливість не просто освіжити знання, але й відчути впевненість у своїх діях у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Я сьогодні дуже задоволена, що нас сьогодні зібрали організатори, так як це стосується безпосередньо нашої безпеки, по-перше, по-друге, ми з дітками працюємо, це дуже корисно. По-друге, ми опановуємо щось нове сьогодні і будемо Освіжати свої практичні навички, які вже ми знали. Хотілося б дуже частіше так зустрічатися в такому колективі і дізнаватися щось новеньке. Дякую організаторам. Будемо ще чекати таких зустрічей.
Навчання у такому форматі значно підвищують рівень безпеки у школах Кременчука. Завдяки професійній підготовці медпрацівники тепер знають, як діяти швидко та правильно, аби врятувати життя та зберегти здоров'я дітей у критичні моменти. Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ЮФО Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька міська художня галерея – це творчий осередок, де митці та мисткині мають можливість продемонструвати свої творчі вміння, а також власне бачення навколишнього світу. Тож 3 жовтня у культурному просторі Кременчука відкрилася персональна виставка художниці з Горішніх Плавнів Нігіни Стогній.
Я стараюся робити позитивні роботи на позитивні теми. Останнім часом люблю таку морську тематику. Зробила декілька робіт і в вишивці, і пастеллю.
«Мрії, живи, твори». Саме таку назву має виставка талановитої мисткині, на якій представлено 42 роботи, створені за останні 3 роки. За цей період художниця експериментувала з різними техніками та матеріалами, що дозволило їй відкрити нові грані своєї майстерності.
Окремо хочу зазначити про таку галузь своєї творчості, як текстильне мистецтво. Я не так давно стала займатися їм. Це так звана рефлексія, коли я за допомогою абстракції можу матеріалізувати, висловити свої думки, свої ставлення, якісь інсайти.
Бажаючи зануритися у світ справжнього мистецтва на власні очі можуть побачити роботи Нігіни Стогній, завітавши до Кременчуцької міської художньої галереї, що знаходиться за адресою вулиця Коцюбинського, 4, щодня з 10 до 18, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Магічна атмосфера, казкові декорації, неперевершена гра акторів. Усе це чекає на кременчужан вже 7 жовтня, адже у міському палаці культури сучасний театр представить виставу «Вій». Це одна з наймістичніших історій української літератури, яка відкриває перед глядачем найтемніші таємниці людської душі.
Легендарна постановка розповідає про боротьбу між спокусою і каяттям, про страх і провину, які переслідують кожного, хто намагається втекти від своїх гріхів. На глядачів чекає багатогранна гра акторів, захоплююча постановка та казкові декорації. Ця історія точно не залишить вас байдужими, адже кожна сцена дихає напругою, яка тримає до самого фіналу. Встигніть придбати квитки, щоб побачити на власні очі, як класична містична історія оживає у виконанні талановитих акторів. Придбати квитки можна онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.